Ну і показую ще один дуже популярний наш тример. Це в нас VGR V нуль нуль дев'ять. Дуже часто ми про нього і знімаємо, і розповідаємо. Все справа в тім, що тример у нас на, для гоління під нуль. Тобто тут є нульовий зріз. Дуже добре буде для гоління під нуль. Показую, значить, тут у нас дві швидкості роботи. Перша швидкість, нажимаю кнопку ще раз, друга швидкість з режимом турбо, вхід U S B Type-C. Дуже зручна форма, до речі. Ось вона така трикутна, якраз дуже зручно тримати в руках. А, також є індикатор, і тут хороший дрібний нульовий зуб, тобто хороший нульовий зріз. А, тому буде добре для гоління під нуль, окантування, шию підрівняти. Для бороди, можливо, також коригувати, тому що тут в комплекті насадки один, два, три, чотири міліметри. Плюс ви ще можете зробити окантування, підрівняти контури. Ось, тобто такий ось загальний е, хороший тример. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Приємна, доступна. На сьогоднішній день ціна супер. За такий тример працює двісті п'ятдесят хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, може бути хороший подарунок. За такі гроші, от я вам скажу чесно, навіть нема що інше шукати. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Це буде самий простий спосіб. Ви в пошуку написали нуль нуль дев'ять, почитали інформацію, там додатково, фото додатково і замовили через корзину. Там зручна форма. Можна простіше замовити через Instagram. Робоче посилання в шапці профілю, там і дописи є. Написали в Дірект, оформили, відправили швидко. Швидко відповіли, швидко відправили. Viber, Telegram, тут взагалі все просто, ви розумієте. Телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, він в описі під відео буде. Теж написали нам, зробили скріншот ось цього відео. Ми одразу розуміємо, що це. Швидко відповіли, швидко відправили, все. Післяплата є, можна розрахуватись при отриманні, можна розрахуватись онлайн. Тут ви вже самі обираєте, як вам зручно. Тому, будь ласка, на весь товар у нас діє гарантія на рік, на дванадцять місяців ми надаємо, ми все фіксуємо, тому, будь ласка, будемо раді співпраці з вами.